Випуску. Я Діна Бернацька до головного. Не виконуєш наказ – вистріл у голову. Командири залякують російських солдатів під Авдіївкою. У боях вже полягла ціла бригада. В реанімації з великою крововтратою на зрадника Олега Царьова скоїли замах. Чи знайшли нападника? Тридцятеро загиблих та збитки на мільярди доларів. Мексикою пронісся потужний ураган Отіс, яких наслідків завдала стихія. Окупанти скинули вибухівку на Михайлівку під Херсоном. Внаслідок ворожого удару із безпілотника поранене літнє подружжя, розповіли в обласній військовій адміністрації. Чоловіку та жінці по сімдесят дев'ять та сімдесят три роки відповідно. Нині вони у лікарні. Під атакою опинилася також Зеленівка. Один із снарядів поцілив по житловому будинку. Є загиблий, ще один чоловік дістав поранення спини і тулуба. Його стан оцінюють як середньої тяжкості. За даними повітряного командування «Південь», над Херсонщиною і Миколаївщиною збили три ракети Х п'ятдесят дев'ять та два ударних дрона «Ланцет». Російська армія втратила у боях за Авдіївку цілу бригаду особового складу. Захисники зупинилися всі спроби ворога оточити місто, заявив президент Володимир Зеленський у ході розмови із прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. Білий дім тим часом нарахував сто двадцять п'ять одиниць ворожої техніки, яку зе ес у знищили неподалік міста фортеці на Донеччині протягом останніх кількох тижнів. Попри це, вважає речник Джон Кірбі, найближчими місяцями армія противника ще може досягти певних тактичних успіхів. Своїх бійців, за даними адміністрації президента США, росіяни мотивують передусім залякуваннями, а тих, хто відмовляється брати до рук зброю, розстрілюють.
They have suffered thousands.
Ми вважаємо, що вони понесли тисячі жертв, намагаючись провести цей наступ. Деякі з них за наказом своїх лідерів. У нас є інформація, що російські військові фактично страчують солдатів, які відмовляються виконувати накази. Також ми знаємо про те, що російські командири погрожують розстрілювати цілі підрозділи, якщо ті намагатимуться відступити під вогнем української артилерії.
Президент зібрав військовий кабінет щодо ситуації на основних бойових напрямках. Серед тем, за словами Володимира Зеленського, це забезпечення оборони і наступальних дій, зокрема далекобійною зброєю та артилерією. Росіяни взялися розслідувати замах на зрадника Олега Царьова. Новин щодо стану здоров'я пораненого колаборанта немає, сповістили у його особистому Telegram-каналі. Інформацію про напад на кремлівського посіпаку підтвердили його рідні. Відтак, за їхніми словами, розшукуваний в Україні екс-нардеп в реанімації з великою крововтратою.
Відомо, що Олега Царьова підстрелили цієї ночі. Де саме стався замах, точно невідомо. Російські ЗМІ наполягають на будинку зрадника, а колаборант Володимир Рогов на санаторії імені Кірова в Кримській Ялті. Коли на місце приїхали медики, Царьов був непритомний. Еф Ес Бе вже шукає нападника. Жодної інформації про нього поки що немає. Як стверджують джерела «Української правди», у правоохоронних органах замах на Царьова – справа рук ес бе у. Екс-регіонал, противник Євромайдану та один із найодіозніших колаборантів Олег Царьов, нардеп-втікач, що за планами Кремля мав очолити український уряд після падіння Києва на початку повномасштабного вторгнення. Вже дев'ять років зрадник ховається в Росії на тимчасово окупованому нею Криму, адже на батьківщині йому загрожує до двадцяти років в'язниці. Чим відомий московський посіпака та який курйоз подарував йому примарну популярність, розкажемо далі.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была
Когда началась Вторая мировая война?
в сорок первом.
Да вы что?
Да-да.
Саме завдяки цій оказії, а не активній політичній діяльності, Олег Царьов став відомим широкому загалу. Свій шлях майбутній колаборант розпочав на Дніпропетровщині, де очолював осередок партії регіонів. У дві тисячі другому навіть зміг потрапити до парламенту і просидіти під куполом цілих чотири скликання. Серед його депутатських ініціатив – звернення до польського сейму з закликом визнати геноцидом поляків події в Україні часів Другої світової війни, відомі також як Волинська трагедія.
Что?
Вже під час Революції Гідності Олег Царьов відкрито проявився як сепаратист, підтримував беркутівців,
Эта власть пришла во власть не совсем легитимным путем. Мы-то вас с вами об этом знаем. Они захватили власть.
виступав за зміцнення російської мови в Україні і став на бік свого патрона Януковича, коли той підписував Харківські угоди, якими президент-утікач фактично запросив Чорноморський флот країни-агресорки у Крим.
Депутаты Новороссии на вчерашнем собрании проинициировали, проинициировали обращение к президенту Соединенных Штатов Америки.
У дві тисячі чотирнадцятому Царьов проголосив себе так званим спікером парламенти псевдореспублік Ел Ен Ер та Де Ен Ер, називаючи їх Новоросією. Останні дев'ять років зрадник України здебільшого ховається в Ер Еф. Відтоді він неодноразово бігав по центральних пропагандистських телеканалах, виправдовуючи анексію Криму і окупацію частини українського Сходу. Та й там, вочевидь, Олег Царьов нікому не потрібен.
Вот я неплохо отношусь к Олегу Цареву лично. Но слушай, Олег, а что ты разнылся? Ты советы нашей армии даешь?
Ты свою страну п***л, будучи политиком.
Напередодні повномасштабного вторгнення Росії західна розвідка писала, що саме Царьова Кремль планує поставити на чолі маріонеткового уряду в Україні. Згодом він гаряче підтримував вторгнення. В Україні зрадник заочно засуджений до дванадцяти років за спробу насильницького захоплення влади та держзраду. Артем Мороз для Апостроф T V.
Жителі Єгипту постраждали внаслідок перестрілки між ізраїльською армією та терористами Хамас. Через падіння ракети і снаряду у містах Таба і Нувейба поранені шестеро людей, пише Reuters. Чотирьох із них вже виписали з лікарні. Як стверджують журналісти, відповідальність не взяла на себе жодна із сторін. Однак Цахал повідомив, що поінформований про цей інцидент. За словами свідків, ракета влучила біля станції швидкої допомоги, де водночас впав снаряд, точно невідомо. Ізраїль пов'язує інцидент із повітряною загрозою у Червоному морі.
Останніми годинами в районі Червоного моря була помічена повітряна загроза. Бойові гелікоптери були підняті у відповідь саме на цю загрозу. І нині це питання розслідується. Наскільки ми розуміємо, удар, який стався в Єгипті, виник саме через небезпеку. Ізраїль співпрацюватиме з Єгиптом і Сполученими Штатами та зміцнюватиме регіональний захист від загроз із регіону Червоного моря.
Майже тридцятеро загиблих та збитки на мільярди доларів. Такі наслідки потужного урагану Отіс, що пронісся Мексикою. Руйнівна стихія зруйнувала сотні будинків, затопила вулиці та знеструмила майже все курортне місто Акапулько, де проживає дев'ятсот тисяч жителів. Докладніше про наслідки вирування Отіса Артем Мороз розповість.
Вирвані з корінням дерева, розтрощені будинки, побиті вікна, перевернуті автомобілі та затоплені вулиці. На Мексику обрушився п'ятибальний ураган Отіс. У туристичному місті Акапулько тисячі людей залишились без житла та понад триста тисяч без електрики. Велика стихія забрала життя двадцяти семи людей, повідомили в уряді Мексики. Чотирьох вважають зниклими безвісти.
Те, що пережив Акапулько, було справді катастрофічним. Люди намагалися захистити себе, тому, на щастя, у нас не було більше смертей. Ураган був дуже сильний. Те, що ми зараз говоримо, є безпрецедентним.
Сотні мексиканців залишилися без даху над головою. Молода пара Хайме та Барбара показала, що лишилося від їхньої квартири.
Ми почали дуже сильно боятися. В якийсь момент почули запах газу, і Барбара пішла спробувати закрити або вимкнути котел. Але двері заблокувало сильним вітром. Я застиг на місці, почав казати Барбарі: забудь про двері. Я не думаю, що він вибухне. Підійди сюди, біжи сюди. Як тільки Барбара почала бігти до мене, вся квартира вибухнула. Скло полетіло за секунду, ми були дуже налякані. Це було найстрашніше, що я пережив.
Дівчина вважає, вони з коханим отримали другий шанс на життя. Впевнена, якби не Хайме, її запросто могло здути в море.
Vuelta y en ese momento truena todo y la, la velocidad en la que volaban las cosas era demasiado impresionante.
Я обернулась, і у цей момент все загриміло. Речі летіли з шаленою швидкістю. Також літали металеві листи, які закривали будівлю.
Láminas que cubren el edificio por completo volaban y yo creo que, o sea, si en ese momento no me dice hi, que me vaya.
Якби Хайме не сказав мені відійти, один з металевих листів без проблем міг порізати мені шию чи живіт. Я б впала прямо у море.
Поки місцева влада намагається оцінити збитки та впоратися з наслідками стихійного лиха, постраждалі від урагану мексиканці масово спустошують магазини, беруть все, що потрапить під руку – від туалетного паперу до телевізорів.
Вибачте, а ви вже отримали допомогу?
Е, поки що ні. Ці речі награбовані.
Після вирування Отіса в Акапулько не залишилося жодного електричного стовпа. Над відновленням світла та водопостачання у регіоні працює понад тисяча надзвичайників. Артем Мороз для Апостроф T V.
Сидітиме у СІЗО ще місяць. Шевченківський суд продовжив арешт олігарха Ігоря Коломойського до другого грудня, сповіщають журналісти Суспільного. Прокуратура побоюється, якщо відпустити бізнесмена на волю, є ймовірність, що той може втекти з України або ж почне тиснути на свідків і знищувати документи. Захисники Коломойського ці ризики відкидають. Взяти олігарха на поруки просили п'ятеро людей, серед них керівник один плюс один медіа Ярослав Пахольчук та нардеп від «Слуги народу» Сергій Демченко. На засіданні був присутній лікар бізнесмена, який констатував, що стан його здоров'я погіршується, зокрема через малорухливість. Нагадаю, що під вартою Ігор Коломойський перебуває з другого вересня. Його підозрюють у справі про заволодіння майже шести мільярдів гривень Приватбанку. Платили за невиконану роботу та відмивали гроші на ремонтах. Правоохоронці навідалися із обшуками до голови Нацслужби здоров'я та керівників столичних ТЕЦ. Наталії Гусак повідомили про підозру у службовій недбалості. Та, за версією слідчих, нанесла ен зе ес у збитків на два мільйони гривень, які сплатила за адміністрування центральної бази даних. Утім, передбачений документом обсяг робіт наняте держпідприємство так і не виконало, хоча отримало за свої послуги усю зазначену суму. Тим часом високопосадовці столичних ТЕС змогли наживатися на війні. Зокрема, їх підозрюють у крадіжці грошей, виділених на ремонт енергообладнання, яке зруйнували минулорічні ворожі обстріли. Ба більше, є ймовірність, що такі роботи не проводили зовсім. Де Бе Ер розслідує зловживання владою та підробку документів. За це енергетики можуть сісти за ґрати на шість років. Наші журналісти зверталися до Держбюро розслідувань за коментарями, однак отримали відмову.
Вдома, у навчальних закладах, військових частинах та навіть в окопах. Десятки тисяч українців по всьому світу у День писемності долучилися до щорічного радіодиктанту національної єдності. Текст «Дороги України» авторства шевченківської лауреатки Катерини Калитко зачитав актор, виконавець ролі Івана Довбуша в одноіменному фільмі Олексій Гнатковський. Усі охочі, які пропустили трансляцію, ще можуть долучитися до акції впродовж найближчих двох днів. На відміну від російських загарбників, які хоч і не писали радіодиктант, але прослухати своєрідний факультатив із української мови мають змогу. Для цього прикордонники надіслали їм усе необхідне, так би мовити, прямим наведенням.
Мова – це зброя. Тому ось навіть на таких металевих факультативах можна відсилати привіти, як вони будуть вчити нашу солов'їну. І на оновленій землі врага не буде супостата.
Свою Україну любіть. Любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Бо в мові сила, мова код народу, в ній єдність наша, розум, мудрість, все. Вона дає нам волю і свободу, і до вершин найвищих піднесе.
Спатимемо на годину довше. Вже цієї неділі Україна переходить на зимовий час. Стрілки годинника традиційно переводять о четвертій ранку в останню неділю жовтня. Вже сорок років поспіль. Так, начебто ефективніше використовуємо денне світло, принаймні за словами Бенджаміна Франкліна ще у вісімнадцятому столітті. Нагадаю, що у дві тисячі одинадцятому практику намагалися скасувати, утім ухвалити рішення Верховній Раді так і не вдалося. Ще один проєкт закону, але вже два роки тому відправили на доопрацювання. Чи готові українці кинути цю звичку?
Ми хочемо запитати про перехід на зимовий час. Як ви до цього ставитесь і чому?
Як лікар погано.
Чому?
Ну, тому що біоритми существують у кожної людини, і це ламати це дуже, ну, сложно.
Тобто перехід на зимовий час, він може нашкодити?
Недоречний, так.
Якщо чесно, так як у мене гнучкий графік роботи, то у мене немає труднощів з переходом. Але люди, які працюють, і в них є певний жорсткий графік і режим, і дітки, які ходять в школу, в садочок, можливо, їм би було краще звикнути саме до якогось сталого часу.
А про перехід на зимовий час, саме як ви до цього ставитесь?
Чому? І що? Це нормально, добре.
А чому?
Чому добре? Тому що зараз, виходить, рано вставати приходиться. Тобто трошки час перейде вперед, тому буде краще.
Мені здається, що ми маємо жити в одному ритмі зі, зі всім світом, і е, для українців наразі, напевно, що це не в пріоритеті. Головне саме це мирний час.
Ну, я згодна, да.
А чому? Поясніть свою позицію.
Ви знаєте, мені зранку зараз так е, тяжко вставати, дуже темно, да.
То мені здається, що буде, ну, світліше зранку.
Таким був інформаційний день, що минає. Я, Діна Бернацька, побачуся з вами вже у понеділок. Але не пропустіть підсумки тижня вже завтра о вісімнадцятій у викладі мого колеги Олега Булаха. Апостроф ТВ. Там, де новини. Збережемо Україну разом.